Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні чотирнадцяте лютого. Спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Діва до п'ятнадцятої години п'ятдесят чотири хвилини. А вже після шістнадцятої години дня, ближче до вечора, можна буде сіяти насіння, висаджувати цибулини квітів, сіяти насіння огірків та кропу. І це можна буде робити в теплицях, які мають обігрів, а також в теплих країнах. Там, де холодно, будь ласка, цього не робимо. І можна буде після шістнадцятої години нарізати та укорінювати живці, працювати з розсадою квітів. Можна поливати рослини, а підживлення органічними добривами розпочинаємо вже тільки після сімнадцятої години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але це актуально для теплих країн. В кімнаті використовуємо біопрепарати. чотирнадцятого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте лютого. Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями, не переїдаємо і не використовуємо для приготування макаронні вироби. Харчування для здоров'я, що можна смачного приготувати? Готуйте каші з гречки, пшона та вівса, використовуйте для харчування молочні продукти будь-які, свіжі та молочнокислі. Готуйте цвітну капусту, всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, що заготували, будь ласка, використовуйте для харчування. Дуже корисна редька, салат з редьки, будь-які доступні горіхи і вітамінна зелень. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцяте лютого, уже спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до тринадцятої години сорок три хвилини, а потім перейде в знак Терези. Вранці до десятої години ранку можна ще попрацювати з квітами, це ж буде Діва. А вже після п'ятнадцятої години можна в теплицях посіяти насіння моркви та буряку, посадити ранні сорти картоплі. І ці посіви та посадки актуальні тільки для теплих країн, бо у нас розпочалась справжня зима.
Ну, а поливи та підживлення органічними добривами треба завершити до восьмої години ранку. Далі вже почнуть працювати енергії стихії повітря, Терези. Тому, будь ласка, до восьмої години ранку це все зробіть. Не можна проводити обрізку саду, навіть при гарній погоді. А от зелені операції на будь-яких рослинах можна вже розпочинати після дев'ятнадцятої години вечора. Так як у нас всі рослини зараз знаходяться у будинках, то можна попрацювати ввечері. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. п'ятнадцятого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте лютого. Це вже день, коли будуть працювати в повну міру з енергії знаку стихії повітря Терези. А тут треба знати, що дуже важливо використовувати вегетаріанське харчування в цей день. Що сюди входить? Ну, по-перше, ви знаєте, що вегетаріанське харчування без м'яса та без риби. А готуємо. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні проростки будь-якого насіння. З них робите салати. Вони дуже-дуже корисні зараз. Використовуйте для приготування страв всі доступні овочі та фрукти, вітамінну зелень. Їсте банани, родзинки, курагу. Салати, які ви будете готувати, заправляйте сметаною, вершками або ж лимонним соком. На те воно і вегетаріанське харчування. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий зимовий день. Хай вам щастить у всіх, у всіх ваших справах. Здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких гараздів вам, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі! До вечірньої зустрічі! Пока-пока!